Захопити будівлю, відбити напад противника із засідки, евакуювати пораненого з поля бою. На Харківщині бійці грузинського національного легіону вдосконалювали свій бойовий вишкіл.
Тренироваться солдат должен каждый день. Тем более, когда он находится в территории, где происходят боевые действия. Сейчас мы находимся на полигоне, но это не значит, что мы должны сейчас расслабляться. Потому что завтра, послезавтра нам придется обратно возвращаться на передовую.
Кожен із них пройшов через війни в Афганістані, Іраку, Косово, захищав свою рідну Грузію під час військових конфліктів з Абхазією та Росією. Нині грузинські добровольці допомагають Україні відстоювати її східні рубежі.
У нас общий враг. Украинцы наши братья. И поэтому мы должны, что приехали сюда и воевали против этого оккупанта, короче, что было все в порядке, чтобы дети жили нормально и в мире. Поэтому мы пришли сюда.
За час військового протистояння на сході України бійці легіону виконували бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту. Самі ж вони кажуть, що, захищаючи Україну, захищають і свої сім'ї, які залишилися на батьківщині.
В семье тоже знают, почему мы здесь. И не, ну, переживают, это понятно, но понимают, что если здесь это не закончится, они тоже помнят те года и те дни, когда россияне-захватчики пришли в нашу страну и там устроили эту войну. И они это все понимают, что если здесь все это закончится, они уже в Грузию так больше не вернутся.
Віталій Саранцев, Олександр Візгін, Військове телебачення.